Почала матч у такому складі. Даруйте, небезпечний момент. Павленко потрібно бити. Удар Максима і чудово в гру вступає від свої плоди команді з Криму. А у другому таймі енергетики вже довели матч до перемоги. Знову пробиває Павленко і Кольцун помиляється, ворота порожні, не б'є. Класна передача Романова на Задорожного. Задорожний пробиває і що? І ловить м'яч Микола Радько. Йому це тут уже Макаєв не порозумівся з Бондар. Втрачають м'яч севастопольці. Задорожний біжить в атаку. Потрібно бити Сергію і м'яч гравці ПФС. Однак справа до небезпечних моментів біля воріт Енергії Тайму поки що не доходила. І зараз пробиває Радько, дуже небезпечно. М'яч для своєї команди. Так, грає на Овсяннікова. Зміна четвірок відбулася у складі львів'ян. Павленко набирає хід, потрібно бити, пробиває Максів ПФС. Кобець віддає класну передачу на Мельника. Мельнику потрібно загострювати ситуацію. Пробиває Шамотій, не виходить. Атака Енергії пробиває Задорожний. Гол! Сергій Задорожний пробиває фактично по 15-й хвилині першого тайму. Відкриває рахунок у матчі. Це Степан Струк. Валерій Легчанов. Треба забивати Легчанову і гол! Залітає м'яч в ворота після того, як Валерій Легчанов скористався помилкою суперника і пробив по воротах. І разом з м'ячем у ворота, точніше, таймі Свірідов прострілює і аплодуємо Владислав. Штрафний для Енергії. Валерій Легчанов. Розганяється удар Легчанова. Забивати потрібно Якуніну. Ні, не Владислава Лисенка. Є забивати бодай два м'ячі на те, аби дуже небезпечно зіграв Микола Радьковценко. Передача на Свірідова, і тут уже Владислав Лисенко відбиває м'яч ногою. Б'є Овсянніков, гол! Класно розіграли Максим Павленко та Денис Овсянніков. Передача Максима на Дениса і Алексєєнко. Знову Кольцун. Помиляється уже Алексєєнко. Легчанов. Гол! Помилився Алексєєнко в доволі простій ситуації. І Валерій Легчанов фактично. Трішки більше 5 хвилин залишається командам зіграти у другому таймі. Залітає м'яч у ворота. Гол запишуть, мабуть, на Миколу. Комбінують гравці ПФС, багато перепасовуються, однак роблять це на власній частині майданчика. До небезпеки біля воріт Володимира Кардаша дуже багато. І що? Фіксує взяття воріт Сергій Стрілецький. Гол. Намагався навмисно свалити хтось з гравців ПФС на Валерія Легчанова. Це як і у нас, рахунок 5-1.
Пішла остання хвилина.
А тут уже Сергій Кольцун пробиває по воротах. Алексєєнко. Буде бити Алексєєнко. Так, пробиває Алексєєнко і браво Володимиру Кардашу. 0,3 секунди залишається грати в цьому матчі. Вже піднімаються з своїх місць глядачі. Все у нас ясно. Рахунок 5-1. Чемпіонат.